Перекладіть слово на англійську мову і виграйте гроші. Від найлегшого до найскладнішого в будь-який момент можете зупинити гру і забрати гроші. Готові? Давайте. Можете вдвох грати.
Угу.
Так. Перше слово це в нас кулька.
Balloon.
Вже є 50 гривень.
Ура!
Подвоїмо і йдемо далі?
Угу.
Добре, наступне слово це подорож.
Journey, trip.
Easy money. Все, вже є 100. Далі рухаємося?
Угу.
Окей. Чесний.
Honest.
Це вже є 200 гривень. Далі складний рівень B2. І ставка 400 гривень.
Добре.
Граємо?
Та-та.
Погрожувати.
Threaten.
Добре, подружка сказала, зараховуємо. І останній рівень C1. Забирайте гроші чи є шанс на 800 гривень?
Да, давайте, давайте, давайте.
Ну, можливо, все-таки заберете гроші?
Ні.
Ну, бо там складне слово.
Ну, забираємо, добре.
Добре, забирайте. Це я тоді даю money. Тримайте. 200, 100 і ще 100.
Дякую.
Тримайте. Бачите, а слово було свідомий.
Блін, а що знайомо? Conscious.
Ви виграли.